І так, вітання всім грибникам. Країна Грибландія сьогодні в Турківському районі. Знову провірка місць. Тиждень назад тут були тільки молоді гриби. Знову все старіє, але на цей раз надзвичайно моє любиме місце. І бачите, упав величезний бук. Вітер його зламав. Він прикрив моє місце від оглядин посторонніх людей. Я приїхав сюди через п'ять днів, і от що я побачив. Що мене тут чекає. Ось. Ось, ось, оце воно. Отакий буковий гриб. Білий, але це ще не все. Це тільки початок. Кладемо його сюди відпочивати. Йдемо, дивимося сюди. Що у нас тут робиться? А тут ніби нічого не розбереш, ніби нічого і не видно, але, як то кажуть, точка відкрилася. Отут такий гарненький. Ось. Ще один. Кладемо його сюди. А тепер дивимося на лісове господарство. Ой, йо-майо! Як я це маю взяти? От. Ай-яй-яй-яй-яй, що значить мене п'ять днів не було. А. Серія, що робити за старими грибами. От. І от така какафонія. От. Забираємо цього. Ой-ой-ой. Вилізаємо з дебрів.
І збираємо все докупки. От. От. І доброго кілограма має цей вуйко. Поважний, поважний вуйко. Ой, де ж я був три дні назад? Бігав по східницьких лісах. А тут мене мої хлоп'ята зачекалися, сховалися під буком, щоб їх ніхто не зайшов. Чекали на мене, а я прийшов занадто, занадто пізно. Ну нічого. Як то кажуть, все, що робиться, все до доброго. Значить, зараз ми їх розселимо і дамо їм нову домівку. Як воно буде виглядати? Та як і завжди. Ну, поки що цього кладемо, цього кладемо. А ці два хлопчики, а ці два хлопчики. Оу! А ці два хлопчики зараз в нас підуть. Добре, куди ми їх поселимо? Що у нас тут є ще? У нас є отут такий недалеко поодинокий бук. Буде ще одна моя грибна грядка. Ось. Ось тут таке місце. Ох, як класно! Яке хороше місце. Коріння наверху. Ось, ось, ось. Ну що ж, беремо того достойного, високоповажного вуйка. Ну, води у нас нема, надіємося на матінку природу. Отак. Ось так. Ось так. Оп. І сюди. Спорів тут багато, гриб достиглий, зелений. Треба дякувати матінці природі за те, що дає. Ось так. І беремо цього ще одного. Він такий самий. Ой, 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 ой. Оп. Отак ми все робимо. Отаке. Ніжка не піде. А оце добро. Гарно все прикриємо. Рости во славу Божу, і щоб я сюди прийшов за пару років і знайшов щось дуже гарненьке, молоденьке і смачненьке. Ось так воно якось виглядає. І таких лісових грядок у мене по лісі дуже багато. Я не хіба збираю гриби, а я ще їх і розмножую. Ну, якось так. Отож, Турський, Турківський район, Ялиново-букові ліси. Отак у нас у нас все виходить. Країна Грибландія вітає своїх шанувальників і бажає всім приємних мандрівок. Слідкуйте за публікаціями, буде цікаво.